Я не знав, що я настільки емоційна людина. Я не можу бачити, як вони віддають ці кошти, бюджетні кошти віддають на розподіл зовсім по непрозорим схемам. По тим схемам, що 23 роки в нас працюють в вільній Україні. І в мене зараз повний дежавю 13-го року, коли активісти хочуть щось поміняти, а влада каже: ні, ми будемо працювати по-старому, по перевіреним нашим методам. <clears throat> Я вибачаюсь з голосом. <clears throat> Сьогодні виконавчий комітет Черкаської міської ради дозволив розпорядникам коштів робити закупівлі по прямих договорах по ряду позицій, включаючи шпалери, серветки і зовсім не другорядні речі. Тобто зараз розпорядники коштів, директора шкіл, директора медичних закладів будуть закупляти лікарства по тих цінах, по котрих вони самі собі придумають. Отам тепер спрашувати в них. Ми вже в них спросити нічого не зможемо. Ми не будемо бачити, за скільки, по якому договору, якого постачальника вони що купили. Я вибачаюсь. Хто хоче що сказати?
Може, трошки я хочу додати. Сьогодні дуже така знаменна дата. Сьогодні 3 роки, як почалася кровава нова історія України, боротьба за її незалежність, боротьба за її новий стан, за її душу, за все. Я хочу сказати, що, на жаль, 3 роки по тому ми бачимо, що основна вимога суспільства, яка була оголошена 3 роки тому назад, а саме боротьба з корупцією, вона залишилася лише в деклараціях, залишилась десь на папері, в передвиборчих обіцянках. Зараз дійсно країна відкачується назад, навіть не в 13-й рок, навіть ще гірше. Чому ми робимо таке висновок, що ми бачимо? Всі ви бачили реакцію сучасної нашої черкаської влади на громадських активістів. Тут стоять люди, які пройшли Майдан, які волонтери, які були в АТО. Їх називають найманцями, їх називають маргіналами, проплаченими, користуються тими самими методами, як і попередня влада.
Проплаченими.
Наша вимога, щоб всі гроші використовувалися, розподілялися прозоро на відкритих аукціонах електронних, вони нівелюються.
Голова наш міський, за потуранням секретаря Черкаської міської ради, півроку тому, як ви не казали, що ПРОЗОРРО то корупційна схема, що бюджет втратить 15 мільйонів, вони продовжують видумувати нісенітниці, щоб не користуватися цією системою. Результат цього некористання всі ми бачимо на протязі всього року. Ми сьогодні проїжджали автопробігом, стелиться плитка на бульварі Шевченка в мороз з порушенням всіх будь-яких правил. Ці підрядники вибиралися очільником департамента без конкурсу, без пониження ціни, без публікування договорів. Такі робот, фонтани, все це бачить. Точка кипіння, вона знов нагнітається. Я вважаю, що навіть ми пройшли вже точку неповернення, на жаль. Що з цим робити? Ну, покаже час, але сил вже просто-напросто не вистачає.